Вінничанка Юлія Москальова робить виточки на мережеві майбутньої білизни. Каже, у швейному цеху працює близько тижня. Розповідає, коли дізналася, що до Вінниці переїжджає підприємство «АнабельАрто» із Харкова, одразу подала резюме. Має вищу освіту за фахом дизайнер-конструктор.
Мені завжди було цікаво попрацювати з білизною, тобто новий досвід отримати.
У цеху працює 24 швачки, із них четверо внутрішньопереміщені особи, решта – вінничанки. Переселенка з Херсону говорить, до повномасштабного вторгнення у рідному місті шила параплани, іграшки та одяг. За білизну взялася вперше.
Залишила заявку, мені зателефонували, запропонували умови, які мене влаштовують, графік роботи і умови роботи.
До Вінниці підприємство переїхало із Харкова в кінці літа. Перевезли лише частину обладнання, каже власниця бренду білизни Анастасія Дуліна. Інша частина разом із персоналом залишилися і тепер в Харкові відшивають військовий і домашній одяг та купальники. Покидати рідне місто, розповідає, через війну їм довелося уже вдруге.
2008 року в нас бренд, який ми відкрили у Луганську ще, а у 2014-му ми перелокувалися у Харків <clears throat> і там працювали до початку війни. У нас у Харкові було 200 швачок і взагалі по Україні працює на АнабельАрто близько 700 людей.
За словами власника бренду Андрія Дуліна, у Вінниці шитимуть лише білизну. В планах вдвічі розширити штат, на роботу набиратимуть швачок і механіків.
Економіка країни повинна працювати. Міцний тил, то є теж перевага нашої країни. Да? І якщо є люди, які не бояться ходити до роботи, не уїжджають за кордон, то наша нація сильна.
А ще у планах вийти на обсяги виробництва до 15 тисяч комплектів на місяць, каже Андрій Дулін. Реалізовуватимуть продукцію, як і раніше, по Україні та відправлятимуть на експорт до інших європейських країн та Арабських Еміратів. З початку повномасштабного вторгнення Вінницька громада прийняла понад 150 релокованих підприємств, каже міський голова Сергій Моргунов.
На сьогоднішній день ми маємо 153 релокованих підприємства, з яких 113 вже почали працювати. В цілому на цих підприємствах вже створено 1005 робочих місць. Наше завдання, я думаю, не тільки там Вінницького регіону, а в цілому країни, зберегти економіку, тому що по великому рахунку саме економічна спроможність буде давати можливість перемагати в цій війні.
За словами власників бренду білизни Анастасії та Андрія Дуліних, цех, який відкрили у Вінниці, навіть після перемоги України працюватиме в нашому місті і надалі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.